Всім привіт, друзі! Ми з вами знаходимося в селі Сулимівка Київської області. Приїхали до наших партнерів ТОВ імені Кравченка. З нами зараз головний агроном підприємства Валентин Петрович. Вітаю вас!
І ми вас вітаємо.
<laughs> І ми приїхали на поле гороху ярого, правильно? Обстежувати його.
Так, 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 ярого.
<laughs> Що ви взагалі скажете про горох? Що це за сорт? Коли ви його сіяли? В яких умовах?
Сорт оркестра.
Угу.
Посів був двадцять третього квітня.
Угу. Скільки ви сіяли його?
Да. Сіяли ми його сто кілограм на гектар. Сіяли ми його разом з вашими
Інокулянтами.
інокулянтами.
Так, а протравка у вас якась була його, можливо?
Так, протравка в нас теж була його.
Ага. А чому, які ви брали торфовий інокулянт?
Ми брали торфовий. Ми протравку зробили трошки раніше, а вже під час, в день посіву, ми тоді вже обробляли його безпосередньо інокулянтом. Ми сівалку засівали, засипали із бігбегів, наверх бігбега засипали інокулянт, і так ми його починали сіяти.
Ага, чудово.
Якраз починали сіяти ми в двадцятих числах пройшов дощик, і ми після дощику його сіяли.
Після дощику. Якою, з якою нормою ви використовували?
Ну, норму ми використовували один мільйон.
Ага, ага. Я зрозумів.
Ну, так що задоволені були вашим інокулянтом.
А і, і,
Бактерії практично пішли дуже хорошо і, і швидко, да.
і швидко, я пам'ятаю, ми приїжджали там на сходах, дивилися, вже були бульбочки.
Так що можемо і зараз подивитися, якщо
Хоч і були приморозки, але в нас все одно бактерії спрацювали.
горох попав під е, приморозки, в нас було, е, значить, мінус шість градусів.
Мінус шість.
Мінус шість градусів.
Це коли було плюс-мінус?
Це було на початку травня місяця.
На початку травня.
Да, ти трошки далі бери, щоб не біля колії було, не впритул видно.
Давайте десь тут ось в центрі. Горох так хорошо зв'язався, вже не влізеш. І в нас ще ж був горох в стресі, пам'ятаєте?
В великому стресі він був. Після приморозка в великому стресі, то що ми його ще почали відкачувати.
Ой. Але понад всі ці проблеми все одно бульбочки у нас є. Зараз я достаю рослини, у нас все розривається.
З широких штанин.
Все.
Я ще не хочу, щоб вони осипалися. Ось тут бачиш, все всипано і вони дуже ніжні. І так, друзі, будемо завершувати наше відео, бо дуже холодно. Тому пишіть нам коментарі, телефонуйте нашим агрономам і отримуйте якісні консультації по застосуванню біологічних продуктів.